Доброго дня, друзі! Е, сьогодні настав такий момент, що приходиться, зараз я вам покажу, що мені прийдеться підварити. Получається коса, яку я кошу траву, да, для худоби, бачите, оце все надірвалось. Ну, хто косе знає, що оця п'яточка частенько, да, так приходить в такий стан, і приходиться її тоді підварювати. Її то краще варити автоматом. Бачите, воно з цієї сторони видно оце все. Треба підварити, підзачистить буде. Звісно, краще варити автоматом, але це до когось їхати треба, когось просити. Не хочу я. Тут для таких справ я вже, ну це в мене вона з дві тисячі тринадцятого року. Сварка Енергомаш ес а дев'яносто сім і двадцять ес ем ка. В принципі, вона для електрода троєчки справляється на ура. Варю я нею вже, ну, я ж кажу, дві тисячі тринадцятого року. десять років я нею користуюсь. Навиків у мене, ну, скажу як, те, що можу, сам то і пробую. Ну, щось виходить, щось не виходить, десь прийдеться по два, по три рази проходить, ну, по-своєму. Але я вам скажу, в господарстві без такої штуки, ну, дуже тяжко. І взагалі краще, щоб вона була. Е, за ці десять років, що я поміняв? Отут я на, ну, де тримач електрода, тут я поклав на метал, вона нагрілася трошки цей. І оце в цьому році я масу купив нову. Маса оця набагато краще, тому рекомендую. Дійсно, замініть. Тут там в кого заводська ота маса йде рідна, вона зовсім не годиться. Ця маса дійсно дає на, ну, бомба. Зразу якість сварки помінялася, додавалась потужність. То маса така, така, як така, <laughs> дійсно рекомендую. Також при сварці я використовую таку маску хамелеон, дуже зручна, тому що часто як вариш там особливо арматуру чи ще щось, вона стріляє, бризкає, то краще, щоб, ну, закрите було. І, ну, зручніше. Болгарочка завжди в мене отака маленька, це на сто двадцять п'ятий круг, вона із шліфовочним кругом. Молоточок, щоточка і електроди, в принципі, я зазвичай моноліт використовую тройку. Ну, оце, я ж кажу, непогано. Тому зараз розберу кошу, косу, попробую якось зафіксувати і покажу, як що вийде з цього діла. Добре, друзі, не прощаємося. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Ще одне такий, ну, я колись побачив е, такий спосіб, коли, наприклад, тонкий метал, і треба його хоч трошки якось ж проварити, щоб ж це все діло не рвало далі. Тому що ця п'яточка, вона саме більше на неї нагрузка йде при косінні трави. Я, ну, побачив там в Ютубі, вже не пам'ятаю в кого, Беруть електрод, обстукують і ним, виходить, пробують наплавити, наплавляють, наплавляють, наплавляють. Тоді все це діло болгарочкою зачистить і буде гарне діло. Тому зараз якось попробую поставити телефон, щоб було щось видніше, що в мене вийде з цього, не вийде. Ну, попробуємо, друзі. Будемо працювати далі. Так, друзі, продовжуємо зйомку. І зараз будемо вже безпосередньо пробувати підварити. Що у нас вийде з цього, звісно, ще не знаю. Що будемо пробувати. Угу. І передуха продивляємося. Ага, бачите. Опа. Тут уже не вийшло далі, тому що там тоненьке. Для цього ми вже беремо наш електрод заготовочку і будемо пробувати з ним вести його. І таким чином, щоб е- наплавити саме з електрода вже туди метал.
Підварили. Тепер, тепер будемо пробувати все це діло перевертати. І вже пізніше болгарочкою пробувати це все зашліфувати. Те, що у нас вийшло. І тепер на, з цієї, з іншої сторони попробуємо поки без, без додаткового металу, без, без електрода попробуємо. А там воно зараз покаже.
Так, друзі. Подивимося, як воно. Трохи тепер підзастине, підзачистимо і подивимося, що у нас вийшло. Тепер треба це все діло підзачистити гарно. І з цієї сторони так же само. Ми його візьмемо, обстукаємо, зачистимо і шліфовочним кругом пройдемо. Тоді я ще покажу вже в кінці, що у нас вийшло з цього діла. Не прощаємося. Так, друзі, дивимося, що у нас вийшло з наших старань. Ще трошечки в одному місці треба просто взяти. Там десь тріщинка, бачите, трошки ще пройти отак. Раз, два, таких шовчика накласти і затерти їх. Тут, в принципі, вже нікуди точно не дінеться нічого. Отак. В принципі, косу дуже наче не повело. Трішечки отут. Ну, це нічого ж і не зробимо. То ми ще трошечки раз, два попроходимо. І потім уже зачистимо. Тоді вже кінцевий результат покажу, що в мене вийшло з цього діла. Так, друзі, на цьому закінчили, підварили, підлампічили і ще якийсь час попрацює наша коса. Косить най... Ну як, сказати, що просто косиш там свиням, да, утром, вечором, наприклад, да, то от дьоргання ту ну, бензокосу постійно, то я краще став, накосив свіженького, дав і порядок. Тому в мене така думка, що під рукою повинен бути максимальний інструмент. Живеш в селі, купляй інструмент. По-іншому ніяк. Добре, друзі, всім всього найкращого, працюємо далі.